Дидактична гра "Четвертий зайвий". Професія. Зараз перевіримо, чи запам'ятали дітки, які є професії. Скажіть, що необхідно фахівцеві для праці? Що потрібно кухарю для праці? Швея. Що тут буде зайвим? Назвіть та покажіть. Поштар. Що буде зайвим? Скажіть і покажіть. Учитель. Що буде зайвим? Сільськогосподар. Назвіть і покажіть, що буде зайвим. Кухар. Що буде зайвим? Вихователь. Назвіть і покажіть, що буде зайвим. Перукар. Що буде зайвим? Скажіть. Продавець. Назвіть, що буде зайвим. Художник. Що буде зайвим? Садівник. Що буде зайвим? Назвіть. Космонавт. Що буде тут зайвим? Військовий. Що буде зайвим? Лікар. Що буде зайвим тут? Пожежник. Що буде зайвим? Будівельник. Що тут буде зайвим? Поліцейський. Що буде зайвим? Водій. Що буде зайвим? Музикант. Що буде зайвим? Молодці! Сподобалася гра? До нових зустрічей!